М-м. Росія отримає результат менше, ніж вона хоче, і менше, ніж вона заявляє. Ні. М-м. Не воно. А, питаю з приводу тиска на нашу сторону. Та ні, не зовсім. На нашу сторону буде тиснути, скоріше за все, по іншим трохи питанням. Тут, тут тиск стосується короля мечів. Король мечів – це сигніфікатор Путіна, частіше за все.
Мгм.
А ну, в королі мечів програється завжди дві персоналії. Або Путін, або о, наш Єрмак. Але тут питання в контексті сторін.
Мгм.
Ми говоримо про те, що у Росії великі апетити, але їй будуть пропонувати інші варіанти, а не те, на що вона розраховує. Пропонують, будуть пропонувати, скоріше за все, інші, е, інші варіації, починаючи від моменту «стоїмо всі там, де стоїмо», закінчуючи моментом е, пропонування від третьої сторони, і це один із варіантів, до речі, від третьої сторони, де дайте Україні можливість е, щось е, вкрасти у ворога. Ви поняли? Ну, от, <clears throat> сімка, сімка мечів, вона фігуральна про крадіжку. Да? Ну, я маю на увазі, це не значить, що ми маємо свої ж території, але її можна розцінювати як питання дайте Україні по королеві Пентакли можливість і ресурс е, у ворога щось забрати. Да? Типу, це може бути на кшталт е, м, Курської операції, але більш, наприклад, правильно провед... ну, проведеною, да? Тобто, де це може бути про обмін територіальної історії. Це може бути тиск уже на існуючі території з нашого боку, де ми можемо забрати в зненацька, вообще в неочікуваному місці свою землю собі на... Ну, коротше, тобто тут і такий варіант розглядається. Більш того, якісь подібні штуки будуть і в ЗМІ просочуватися. Тобто ми будемо знати, якщо читати, знаєте, між строк з різних видань, нам стане очевидно з медіаресурсів, типу, про що, які варіанти пропонують іще. Але, знову ж таки, оця історія з а, віддаванням областей з якогось вообще переляку о, Росії, це їхній інформаційний шум. Це те, що я пояснювала. Завись торги для того, щоб а, з тобою торгувалися за сміття, а потім, да, а потім ти залишишся при своєму.
Мгм.
Ну, тобто тут дуже хит... ну, знову, хто кого перелюбить, понімаєте, в цій всій ситуації. Та тю, ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку несе Р Ф.
Ну, типу, ідейно е, стають на її бік. Не, не тому, що вони, не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а тому, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож, а він продовжує це валити? Треба розуміти, як працює механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупай опонента, розумієте? Це ігрища. От хитросракі ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. Якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто це, <clears throat> коротше,
Мгм.
це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на п'ятдесят. Отого чорта, про якого ви говорите, вчора передивлялися, вон він реально ідейний ідіот. Він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його, мабуть, давайте так, кар'єра і взагалі, що там відбувається. Ну, тобто там під питанням його должностная, должностний статус. На даному етапі воно ще буде розкручуватися і крутитися.
Мгм.
Тобто там, коротше, дядько наговорив повної херні. Вони мають закінчуватися голосними заявами. Класно. А окрім заяв, що-небудь буде вообще? Ми що-небудь, кроме от этого бла-бла-бла, я заявляю, що я заявляю про своє заявлення. Ми оце <laughs> що-небудь вообще побачимо? Ну, типу, ну, знаєте, така іронічна. Ця буде гучна заява. Класно. Ну, ой, зараз.
Ну,
Та я розумію, але це ж таке.
ну, от давайте, можливо, якраз тоді подивимося, чи будуть просто гучні заяви, чи все ж таки реально тут дійдуть до якогось результату.
Ну, да. Заяви будуть, ну, вони дійсно будуть. По Єрофанту знову буде нестися, причому з третіх сторін буде нестися. Тобто це прикольно, прикол у тому, що воно так, знаєте, прикольно іронічно. Розмовляли одні, а заявлять будуть інші. Ну, тобто, <laughs> ну, якби, якась така історія. Єдине із такого оптимістичного – це колесо фортуни. Все-таки запуститься, скоріше за все, ну, хоч якийсь механізм. Тобто колесо хоч почне хоч якийсь оберт і рух. Це не, давайте так, це не результат, а це початок шляху. Знову ж таки, це більше про те, що у самурая нет цели, є тільки путь, понімаєте? Оце, типу, ура, ми йдемо по цій дорозі. Куди йдемо, який фінал, що? Ну, ми пішли, і це вже перемога. От в якомусь такому, коротше, ключі.
Мгм.
Е, от, тому це, во, да, воно, воно, це не те, що воно зовсім там марне, ні, воно по колесу фортуни і по пажу пентаклей, да, це початок, перспектива, можливо, якісь мінімальні там, але результати, але це все одно ж ми розуміємо, що воно більше до такого, не зовсім того, чого ми очікуємо.
Мгм. От до цього, до цієї повної херні, просто це про якийсь сюр, також е, виділила з ось цього ж інтерв'ю цього Віткофа. Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився за американського президента, коли в нього стріляли. Молився, я просто зараз зачитаю це все, щоб правильно ви зрозуміли, молився не тому, що він був президентом Штатів, чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив е, картину. Відповідно, портрет, е, боже, портрет Трампу. І було очевидно, що це Трампа дуже сильно зворушило. Чесно, я сьогодні читала якийсь просто сюр, ну такий бред сумасшедшого, чесно, але, але тим не менше, це знову ж таки спецпредставник США. А, чи може це якісь дружні відносини, чи це любов Віткофа, любов Трампа? Що це взагалі таке?
Це політична трампівська гра. Він дуже падкий на тщеслав'я. Він же дуже тщеславний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі. І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну, поворуханий е, чувак, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді, який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному, ну, коротше, щось всім кудись доводить, понімаєте? Е, от, <clears throat> який не відноситься в повній мірі до політичних е, еліт США, тими, якими вони є, коли там зака- закінчували кращі університети, були вихідці з цілих імперій, да, тобто те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої, давайте так, монархії на лад США. Він не відноситься до монархії на лад США. Він торгаш в їх розумінні. І йому треба доводити, що він достоїн бути елітою США. І він доводить це, доводив це перший президентський термін, тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак, психологічно і психічно поворуханий мужик.
Мгм.
Там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це, знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків, а таблетки пити треба мені, <laughs> понімаєте? Ну, типу, це от десь, десь така от історія. І Путін робить ці ходи, він облизує, облизує американців, облизує е, е, образ Трампа, він облизує, тому що він знає, що він падки на цю історію. От, от, і вся, от і вся історія. Ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, продовжують вести себе як діти.
Достатньо і пов'язана, е, і пов'язана в першу чергу з фінансовою історією.
Мгм.
Ну, це працювання російської спецури на відчаї. У людей немає, ну, у людей немає коштів. А їм пропонують взяти пакет і віднести кудись і поставити чи комусь передати за якісь, ну, неймовірні гроші. Ну, я маю на увазі для людей неймовірні гроші. І частіше за все той, хто несе, навіть не знає, що він несе.
Тобто люди реально не розуміють, що там е, вибухівка, якщо ми говоримо зараз про дорослих людей, а не підлітків.
Да. Я передивлялася минулі теракти там, де у Миколаєві було і так далі. І е, я передивилася, а потім, здається, чи Миколаївський Ваньок, чи Пандора, хтось із пацанів, написав, в принципі, те, що я і надивилася на картах, один в один. Той, хто збирає вибухівку, той, хто її пакує, і той, хто її несе, це частіше за все різні люди. Це частіше за все вообще різні люди. І е, тобі, в тебе вербують не в моменті того, що ти несеш вибухівку. Тебе так красиво затирають, що тобі просто треба передати якийсь пакунок. Давайте так. Люди в загальному своєму м, моменті не всі занадто розумненькі, не всі вміють критично мислити. Чи можемо ми їх засуджувати за це? Не зовсім, тому що якщо ми говоримо про людину, яка в своєму житті бачила тільки принцип виживання, у неї не було ні ресурсу, ні можливості займатися власним певним розвитком, інтелектуальним, емоційним, психологічним, будь-яким. Дуже важко бути обізнаним, осознаним, суперумним і критично мислячим, коли ти ростеш у, у сім'ї алкашів, де-небудь, вибачте, в глибокому селі, де тебе кожного дня, вибачте, запитки, за, за, запікаєте, пиздять, потім ти нікуди із цієї парадигми не виходиш. Якщо ти не збухуєшся, ти красавчик, валиш працювати тяжко, важко на полях іще з підліткового віку, ну ви поняли, яке там, яка там освіта. Тебе майже півнасильно видають заміж у років сімнадцять у тому ж самому селі, це досі у нас існує з вами, або вісімнадцять. При, при, ну, про ніяку вищу освіту мова не йде, тому що грошей ніколи не було і їх немає. Ти вхерячуваєш кожного дня, і книжку останню ти читав букварик у першому класі, понімаєте? І завербувати тебе у момент того, що тобі просто треба віднести пакунок на пошту і залишити там, і забере людина. Ну так вийшло, що не може суперсолідний бізнесмен у костюмі забрати корм для тварини, наприклад. Ну я грубо кажу, або якийсь коробок. Да, людина за ці гроші, за гроші, яких вона, на жаль, ніколи не бачила у своєму житті. За ті п'ятсот тисяч доларів, які їй треба випахати при звичайному її ритмі, тут їй дають просто для того, щоб взяти пакети і віднести куди-небудь, да.
Це дуже важко зрозуміти тим, хто м, виріс в інших умовах. І це дуже легко зрозуміти тим, хто е, не має критичного мислення і е, певного розвитку, да, такого от, в такому ключі. Да, на жаль, це велика проблема.
Мгм.
Це певний відчай. Є корисні ідіоти. І це питання я також роздивлялася. Є корисні ідіоти, є ті, хто здогадується, що вони зараз, давайте так, вони борються со злом, вони убивають злих ментов, вони убивають злое Т Ц К. Ну, ви поняли, оцей ключ. Є і такі корисні ідіоти. Є такі корисні ідіоти. Але є великий пласт, який, в принципі, не, не, навіть не включають якоїсь думки про те, що зараз це підірвуть і їх, і всіх на світі. Я вже мовчу про підлітків.
Підлітками окрема тема, якраз таки велика кількість саме підлітків йдуть на це, і ось багато новин останнім часом саме залучення, залученням підлітків. Та ж сама мотивація, гроші, причому це, Олександра, ви дуже великі суми назвали, п'ятсот тисяч доларів, наскільки я знаю з останніх новин, принаймні по офіційним даним, то там мова там дві тисячі гривень, тисячу гривень, три тисячі гривень.
Гроші. Да, і таке, да.
А, із залученням підлітків. Підлітки так само заради, ну, нерозуміння і гроші йдуть на це.
Гроші. Гроші, амбіції, намагання заробити, да? Да, намагання заробити. А де, ну, от знову, вербують кого? Маміного мажора? Ні. Вербують не маміного мажора. Вербують пацана, у якого батя пішов за хлібом, а коли повернувся, був синій. І з цього синього стану не виходив більше ніколи в житті. Понімаєте? Де його підлітки цькують і булять за те, що він досі ходить з кнопочним телефоном. Де йому останній раз е, нову е, обувку купляли за царя Панька, коли земля була пласка. І він до нашої е, брата старшого шмотки всі потрьопані і, вибачте, обригані. Да, отакого будуть вербувати підлітка. А він хоче новий телефон, а він хоче, а він хоче набухатися рево довбаним, понімаєте, в зюзю, а він хоче а, а, виділитися і пригостити своїх корішей, а він хоче бути крутим на районі або вона. Ну, цих же підлітків вербують. А на питання, чому не працюють батьки, не розмовляють, бо батьки або в запої, або в загулі, або там мама ішача як проклятуща, або папа, що ріже, але мама ішача як проклятуща. І їй осталось тільки високодуховні психологічні розмови вести зі своєю дитиною, коли її калікою психологічною мати виховала, понімаєте? І вона тепер психологічного каліку виховує. Це дуже серйозні внутрішні процеси в суспільстві. І от ми бачимо результати цих процесів. Бо, давайте так, у мене донька одинадцять років, а у неї зовсім інша, інші можливості, інша комунікація зі мною, інша комунікація з татом, інша атмосфера в сім'ї. Якщо зараз їй напише якийсь, а, там, я не знаю, ФСБшний чувак і почне їй розповідати, що він їй дасть грошей, їй буде це не актуально. Чому? Тому що вона хоче донатити в свої ігри, і щоби донатити, вона підійде до мами і скаже: мама, що мені треба зробити, щоб там донат був більший, як там, що там, як, ну, розумієте? І мама, і мама розкаже механізми, і ми домовимося, при яких умовах вона отримує там донат в собі в гру, ну, який вона хоче в більшому об'ємі. Чи як вона може накопичити собі на ту штуку, яку вона хоче. Бо це інша, іншого роду комунікація. А тепер уява, уявіть, що мене не, не, немає як мами. Або я мама, яка мене цькували все життя, і я тепер цькую дитину. Прилізла в дев'ять вечора з роботи, відкинувши ноги, ще жрать приготовить, ото сіняв батю не понянчить, понімаєте, по морді од нього получить, йому по морді дать. І, ну.
Мгм. Наші спецслужби не, не чому? От, от чому вони не зупиняють таку кількість?
А як ви це зупините? Як ви будете це відслідковувати? Ловити кожного підлітка, перевіряти телефон?
Ні, чому? У нас же ж є доступ все одно і контролюється це до телефонів, до переписок, відловлюється ж у цьому випадку.
Це відловлюється, коли ми знаємо, кого ми ловимо. Я повторювала мільйон разів. Те, що у вашого сусіда на балконі висить прапор України, ще не означає, що він не російський диверсант, який при, в, при зустрічі з вами каже «Слава Україні», а насправді зливає дані. Класний мужик, бігає вечорами, катається на велосипеді, в нього дружина, родина, він класний тип, він проукраїнський, ви бачите його з гуманітаркою, він її постійно кудись везе, у, клас! А сам їде десь повз і зливає, е, зливає інфу. Просто тут же. Класно маскуючись. Як ви будете його відслідковувати? Без його відома перевіряти, чекати телефон? Ні, у нас немає таких механізмів. Ті, хто думає, що їх цілодобово прослуховують, у вас параноя, друзі, прокиньтесь. Механізми прослуховування телефону – це серйозна штука. Воно не робиться із говна, палок і пилісосних шлангів. Да, це можна зробити за умови навіть в певному квадраті, але це треба певний, ну, ресурс, це дорого, давайте так, ніхто це не буде витрачати на те, щоб перевіряти кожного другого підлітка. Ну от є у нас Петя, не з благополучної сім'ї, батя бухає, мама прибухує і працює, як ішак. Його має спецслужба яким чином вирахувати? Ну от яким чином спецура має його вирахувати? Мальчика тринадцять років. Як? В селі, в глибокому в якомусь, де він на електричку сяде з тим пакетом, який йому дядя привіз, і повезе його куди-небудь, в який-небудь населений пункт масштабніше. Ну, от як? Як його мають перевіряти? А ніяк.
Та поки ніяк. <laughs> Вас влаштує така відповідь? Ні, тут дуже хитрий момент. Е, знову, знову повертаємося. Отримання результатів менше, ніж всі розраховують. Знову, це не про те, що хоче Росія, і, на жаль, не про те, що хочемо ми. Тобто, чи говоримо ми в нашому контексті про кордони дев'яносто першого, дуже навряд чи, супер навряд чи. Чи говоримо ми в контексті того, що ми такі, да, хорошо, ми віддамо а, Росії Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, залишимо Крим і все це визнавайте, теж ні. Ну, абсолютно ні. Тут питання, е, тут питання намагання, е, я, до речі, не бачу готовності США щось визнавати. Давайте ось так, в юридичному ключі, щось визнавати, законність, да, якоїсь, якоїсь історії. Обговорення е, втрат наших територій для нас, воно дійсно є, і, скоріше за все, ми все-таки втратимо якісь території, треба бути до цього морально готовим, воно а, видно, але от з питанням визнання велика, велика трудність, велика проблема, тому що навіть якщо Штати думають, що вони скажуть, ну хорошо, ми признаємо, що Крим російський, ну це ніяк не відміняє невизнання Криму всіми іншими державами не російським. Ну тобто тут уже починається оцей затик і е, якби оця вся історія. Ну коротше, тому тут вони поки е, торги, давайте так, торги народжуються в процесі торгів. От у чому проблема. Немає плану. Це про те, що ми з вами говоримо з початку правління Трампа. Немає, геть, нахрен ніякого плану. Берем коньяк, імпровізуємо, все.